Пам'ятник борцям за єдність і незалежність України відкрили у Чуднові. Більше сотні людей зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, в тому числі і трьох чуднівчан, які загинули на сході країни.
В першу чергу ми хочемо віддати нашу пам'ять, честь тим хлопцям, які загинули на Майдані, тим сьогодні, хто продовжує страшну війну на сході України, тим трьом хлопцям нашого району, які загинули, на превеликий жаль, на тій жахливій війні.
Меморіал освятили священнослужителі Української православної та греко-католицької церков. Голова Чуднівської районної ради Валерій Копчик каже, це місце має для всіх стати нагадуванням про події, які призвели до жертв.
Сьогодні і мають проходити біля цього місця і, можливо, й десь в якійсь мірі сповідатися. Ті, хто, коли відбувались події на Майдані, їздив на антимайдан. Саме на цьому місці треба просити прощення.
Голова Бердичівської самооборони та кандидат у народні депутати Сергій Адам'як наголошує, такі пам'ятники дійсно дуже важливі, адже вони є запорукою пам'яті майбутніх поколінь.
Ви розумієте, що це просто обов'язок кожної громади, щоб ці пам'ятники були, щоб вони нагадували нам про нашу історію, щоб ми більше ніколи не робили таких помилок. Справа дуже потрібна, тому що на пам'яті цих героїв, на їхніх цих подвигах буде і формуватися наше майбутнє покоління.
Втім, не всі присутні вважають, що зараз на часі відкривати подібні меморіали.
Я вважаю, що недоречно зараз відкривати пам'ятники. Це після відбудови нашої країни народ поставить їх сам. Тому що зараз ці пам'ятники відкривають ті люди, які саме приймали участь в розгоні Майдану.
Наприкінці заходу біля меморіалу посадили молоді пагони калини та заспівали національний гімн.